Серпень дві тисячі чотирнадцятого року. Вихід з Іловайська. Трагічна подія, що назавжди у пам'яті українців. Наші захисники і захисниці у запеклих боях виборювали незалежність, суверенітет і територіальну цілісність держави ціною власного життя. Щоб віддати шану мужності та відвазі українських бійців, з дві тисячі дев'ятнадцятого року відзначається День пам'яті захисників України.
В усій країні День пам'яті тих, хто поклав своє життя під Іловайськом. Якщо ширше казати, всіх, хто поклав своє життя за незалежність, територіальну цілісність нашої держави, за свободу нашого народу. І в цей день ми, кожен з нас має дякувати живим, допомагати їм всім нашим Збройним силам і пам'ятати тих, хто віддав своє життя найцінніше за те, щоб наша держава була і наш народ далі жив і виборював своє право на свободу.
На Кушугумському цвинтарі було поховано сто двадцять дев'ять військових, сорок вісім з них ідентифіковано. Присутні на заході вшанували пам'ять і тих, хто віддав життя у повномасштабній війні двадцять другого року.
Ми приїхали відвідати моїх двох підлеглих, старшого сержанта Залілова Романа, сержанта Стрижка Іллю. Вони загинули п'ятнадцятого квітня внаслідок ворожого обстрілу з артилерії поблизу населеного пункту Полтавка. Тому ми сьогодні тут зібралися, щоб їх всіх вшанувати, абсолютно всіх, і подякувати тим, хто живі.
За загиблими героями було проведено молебень і вшановано хвилиною мовчання.
Вічний спокій подай, Господи, спочилим чадам Твоїм, всім захисникам і захисницям.
Україна і сьогодні втрачає своїх кращих, але ми можемо допомогти тим, хто зараз гідно захищає нашу землю від окупантів. Об'єднавшись, ми разом зможемо наблизити нашу перемогу.